Пригоди Абу-Касима і його капців продовжуються. Щось вони якісь безкінечні. Де там? Він ще рад радійський, наче той коняка міський, що на поле вирвався раз. Рже і фирка, й сам не знає, чи пасеться, чи гуляє, чи хомут навіки стряс. Так наш Касим, відпочивши, капці в озері втопивши, холодком вертав домів. А такий веселий, радий, наче скарб найшов багатий, що й ціни сказать не вмів. Іде, руками розкладає, усміхаєсь, щось гадає, навіть пробував співать. Ні, не зломить доля злюка, Абу-Касим крепка штука, буде з нею воювать. Хоч ти як, мене приперла і гіркого перцю втерла через капці ті мені. Та не думай, що я впаду. Дам собі ще якось раду, а не вступлюся, о ні. Дім продам, старий домище, а проте він варт ще вище, як тих тисяч п'ястрів. Ну, тисяч п'ястрів, та це ж гроші. Ой, які я ще хороші гендлі з ними розпочну. Наплюю на всі олійки. Тут нещасної олійки пригадався йому кінець. Кинуся на шовк, тканини, одамашки, кармазини, славний буду я купець. Повернув додому в нічку, не вечеряв, навіть свічку не світив, а спати ляг. Спав спокійно, мов дитина. Снив, що він малий хлопчина, знай гуляє по полях. Та як рано встав з постелі, по своїй зернув оселі, голо, пусто, сумно скрізь. То аж згорбився і насовався, мов на лихо знов готовився, ждав на підступи якісь. День минає, другий, тихо. Ну, значить, минуло лихо. Абу-Касим міркував, і вже злегка, осторожно, чи де що здобуть не можна по базарі, мишкував. Як той пес, що в нього вуха й хвіст обтято, лячно нюха, все ховаєсь по кутках, боком ходить, озираєсь, всього острого лякаєсь, так засів під шкіру страх. Та наш Абу-Касим бідний, мов заклятий, мов негідний, мов приблуда, мов знайдух вулицями повз несміло. Горе так його присіло, що прибило в ньому дух. Та відсапавшись крихітку, мов та квітка, що улітку вітер до землі пригне, він почав знов підійматись і міцніти, і простуватись, горе забувать страшне. Аж оце одного рана чує, баба, наче п'яна коло студні, щось кричить. По хвилині дві, три, штири, хором крик такий щинили, що аж в вухах йому лящить.
Слуха Касим, що за диво? Чень же не впились так живо, та й тоді чого сей крик? Чи напав на місто ворог, чи мечеть розбив на порох, чи халіф те з міста зник? Рад би знати, що там преці, але щось, мов тьоха в серці. Стережись, не пхай там ніс, де тебе ніхто не просить. Вже коли бабами носить, то жартує, певно, біс. Крик при студні дужчий, дужчий, вже там тлум зібрався злющий, вже ревуть, добра не жди, чути зрада, дідчі штуки, дайте нам тих злюх у руки, що збавляють нас води. Касим теє зачуває, вийшов з хати та й питає: люди добрі, що вам є? Що за крик то, що за ропіт? Що з водою вам за клопіт? Хто води вам не дає? Гей, говорить хтось народу, вчора ще ми мали воду з цієї студні, як хрусталь. А тепер що за причина? Хоч би вам одна краплина не тече, аж серцю жаль. Що ж нам всім тепер робити? Чим нам митись, що нам пити, чим варити? Гвалт, розбій. Гей, біжим до магістрату, най на студню сю закляту, нам порадить, що як стій. І вже з криком вулицями, з дреколами і палицями йде збунтований той тлум. Тут зітхання, онде сльози, там прокляття і погрози, галас, крик і рев і шум. Бачим, ближче до комуни, справа, зліва, збоку суне все нова й нова юрба. Водоноси з коновками, то прачки йдуть з парниками, всіх одна же не журба. Плац широкий заповнили, заревли всі враз, завили гвалт, води, води, води. Хто нам воду вкрав із студні, кляті вороги облудні, дайте-но нам їх сюди. Страх пішов по всім Багдаді. Вже й життю пани не раді, на засідання зійшлись. Воду красти що за повід? Найпевніше, водопровід попсувався десь колись. І одні людей втішають, другі знов майстрів збирають, водопровід розслідить. Не було се легке діло. Вже геть-геть повечоріло. Без води пищить, гудить. Весь народ тремтять всі власти, бо тлум грозиться напасти на уряди, на склепи.
Аж ось радість, всі криниці буль-буль-буль. Крізь рури скриці трисли водяні стовпи. Як? Де? Відки? Що за диво? Весь народ пита сквапливо, та ніхто не відповість. Лиш майстри, які ходили, водопровід розслідили, можуть дати певну вість. Величезний здвиг народу, що весь день чекав на воду, жде тепер на тих майстрів. Ось надходять, живо, живо, говоріть, яке там диво, тлум реве, немов здурів. От я читаю про Абу-Касима і все дивуюсь, як же ж це одній людині так щастить, що всі напасті тільки на неї сиплються. І що б він не зробив, все для нього вилізає боком. Дев'ята глава закінчилась. Остання буде 10-та. Теж пригодницька.